Змагання такого характеру потрібні нам, хоча вони це не є спорт високих досягнень, але він об'єднує навколо себе небайдужих людей, об'єднує навколо себе волонтерів, яким небайдужа доля і небайдужі діти і молодь, яких ми це робимо.
Jumping up and down the floor. My hair is an animal.
В жовтні місяці, на початку жовтня, провели ми у Львові перші відкриті ігри спеціальної олімпіади по чотирьох видах спорту.
They had a pet dragonfly.
Люди лишилися задоволені дуже, і тренери, і діти. Вибороли і перші, і другі, і треті. Дуже гарно плавання пройшло в прекрасному басейні, гарно пройшли змагання з настільного тенісу.
Paws and furry coat. She ran down the forest slopes, the forest of talking trees. They used to sing about the birds and the bees.
Міжнародний у нас проводиться турнір плавання, футбол, настільний теніс. І готуємося до наступних ігор, які пройдуть весною.
В травні місяці 2015 року ми плануємо провести знову ж таки самі змагання, але розширити, додати види спорту, які будуть залучені в проведенні тих відкритих іграх.
Я хочу грати тенісом грав, перше, третє місце дістав, хочу бути на плаванні.
Саме головне, воно стимулює інтеграцію суспільства таких діток. Вони відчувають себе не покинутими, а потрібними нам.